Всім привіт! Із цього відео ви дізнаєтесь, як оновити або скачати нові свіжі драйвери для своєї звукової карти. І зробити це можна декількома методами. Перший спосіб через диспетчер пристроїв. Попасти в нього ми можемо таким методом. Заходимо в налаштування системи, далі на вкладку Система, йдемо до самого низу і відкриваємо вкладку Диспетчер пристроїв. Тут нас цікавить рядок аудіо, відео та ігрові пристрої. У мене він вже розкритий. І зверніть увагу, у мене один пристрій помічений стрілкою вниз. Це означає, що даний пристрій у мене відключений. Щоб його включити, просто через праву кнопку миші вибираємо «Увімкнути пристрій». По-друге, із цього списку для оновлення нам потрібна тільки звукова карта. У моєму випадку це буде звукова карта realtek. Якщо у вас буде інша звукова карта, то обираєте її. Отже, ми виділили пристрій, права кнопка миші на ньому і вибираємо «Оновити драйвер». У появившомуся вікні обираємо автоматичний пошук драйвера. Якщо Windows на комп'ютері знайде більш новішу версію драйвера, то вона буде інстальована. В моєму випадку драйвер, який найкраще підходить для мого П К, вже інстальовано. Одним словом, новішу версію не знайдено. Також ми можемо спробувати оновити драйвер через центр оновлення Windows. Думаю, мало хто з вас оновлював драйвери таким методом. Для цього заходимо в налаштування, оновлення Windows, додаткові параметри. І ось тут шукаємо вкладку «Необов'язкові оновлення». У мене на даний момент оновлень немає, але ви на всяк випадок перевірте і за необхідності оновіться. Третій спосіб – це завантаження драйвера з оф-сайта. Для цього заходимо на сайт realtek. Ну, якщо у вас інша звукова карта, то шукаємо її офсайт. Спочатку у нас ідуть драйвери для операційної системи Linux, далі вже драйвери для Windows. Обираю свою розрядність Windows, у мене це буде шістдесят чотири біт, ну і завантажую їх. Зверніть увагу, остання дата оновлення драйверів була дві тисячі сімнадцятого року. Ну і четвертий метод оновити драйвери для звуку – це скачати їх з оф-сайту материнської плати. Але для цього нам, звичайно, потрібно дізнатися виробника своєї материнської плати і її тип. Легше всього це зробити через таку програму, як C P U-Z. Якщо зайти на вкладку Mainboard, то побачимо, що виробник моєї плати буде Acer, ну а тип Aspire E п'ять п'ятсот одинадцять G. Ну, але якщо цієї програми у вас нема, а скачувати ви її не хочете, то дізнатися цю саму інформацію ми можемо і можливостями самої Windows. Для цього запускаємо вікно «Виконати» і вводимо в нього команду M S info тридцять два.
У нас відкривається нове вікно з відомостями про нашу систему, де так само виробник нашої системної плати Acer, тип системної плати Aspire E п'ять. Отже, я дізнався, що виробник моєї системної плати Acer. Далі відкриваємо будь-який браузер і шукаємо через пошук їх офсайт. Ось він перший в пошуку, відкриваємо його. Йдемо до самого низу. На вкладці «Підтримка» відкриваємо драйвери та посібники. Тепер в пошуку вводимо тип своєї системної плати, а саме Aspire E п'ять п'ятсот одинадцять G. Ось знайшлася вона, відкриваємо її. Далі спочатку обираємо свою операційну систему. Бачу, Windows одинадцять нема у списку, ну вибираю Windows десять. І ось перший в списку аудіодрайвер. Тут, як бачимо, є також багато інших драйверів, в тому числі і прошивки для BIOS. Завантажуємо його і інсталюємо. На мою думку, з оф. сайта материнської плати найкраще завантажувати драйвери, так як це вже все перевірено на сумісність. Ну і на цьому я закінчую, не забудьте підписатися. Всім до зустрічі!